Доброго мирного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так. Питання розказати все про мастіт. Чим лікувати і від чого він береться. Чим лікувати, не знаю, поняття не маю. Стараюся козам, щоб не було маститу. Був би мастіт, я б її навряд чи б лікувала. Я так кажу, як є. Пішла б вона на сливку, бо це невигідна процедура. Лікуєш, вона потім заново може в будь-який момент повторитися, і це багато нервів стоїть, коротше кажучи, ось так. А насчет від чого він може бути, ну, то я розкажу. Сам перед мастіт може бути це, якщо ви не рівномірно розподілили час доїння між дойками. От, ранішня, обідішня, вечірня. Це саме худше може бути мастіт. Чого? Пояснюю. Подивіться, от куди ти лізеш? Шоколадка. Куди ти під хмари лізеш? Що тобі вредить? Га? Що тобі вредить? Всі лежать, лясь і ти. От. Дивіться, якщо ви врано доїте там сім-вісім годин, ввечері доїте так само і в обід ще посередині. Получається нерівномірне розподілення часу доїння. Треба доїти, щоб було більш-менш між всіма трьома дойками одинаковий час. Тобто, якщо ви врано вісім годин доїте, то ввечері ви повинні доїти не раніше одинадцятої години, а то й коло дванадцятої, щоб було більш-менш рівномірно. Ось. Це раз. Друге. Е, чого береться мастіт, якщо от нерівномірне? Вдень навантаження на вім'я не йде, все нормально. За ніч набирається багато молока, починають лопати судини кровоносні в вім'ї, бо йде сильне навантаження, і ваші козі появляється вперед в молоці кров, там цяточки, а то ще що-небудь, а то вже й клапті крові. Ось, і раз так, другий раз, третій раз судини лопають, лопають, вони воспаляються, дають запальний процес і виходить у вас мастіт вашої кози. Саме хуже це, щоб було рівномірно розподілений час між дойками. Ось. Тоді друге, від чого ще можуть бути глисти? Від, те, господі, мастіт, від глистів. Якщо ваша коза не приглистогоняна, вона, вони можуть спровокувати мастіт в кози. Не знаю, як це робиться, але я читала таку інформацію, що таке може бути від глистів. Ось, якщо ваша коза не приглистогоняна, він, вони можуть спровокувати мастіт. Ось. Від вошей може бути мастіт.
Кажуть, є мастіт ще інфекційний. Я таке читала, що він може передаватися від кози до кози, навіть комар може переносити ту інфекцію. Чи так, чи ні, не знаю, брехати не буду. Те, що я бачила, що я чула, то я те розказую. І ні в якому разі я то не придумала. Те, що я знайшла, то я те розказую. Якщо це неправда, дай Бог, щоб це було неправда. Це дуже добре, коли, коли часом людина, як сказати, висказала свою думку, вона, оказується, не, не права. Ну, от я маю на увазі за комарі, що переносять мастіт. Ось, бо за таке я переживаю, якщо це дійсно так є. Ну, у нас тут в окрузі, то кажуть, мало, мало кіз, мало худоби близько, що він не, що, ну, мало худоби хворіє на мастіт, бо тут нема майже худоби ні в кого. Ось, то є надія, що мені таким способом інфекції не занесуть. Ось. Так що ось такі то діла. Ось, ще є мастіт, від чого береться. Якщо коза була в запускові, більший час там, і перед родами назначила гарно, і є така щось версія, що боронь Боже козу доїти, бо вона може абортувати, Фількіна це грамота, я вже сотню раз казала. Ось, кози не видоїть, молоко набереться сильно багато, судини полопали, пішов запальний процес, і в кози вашої мастіт. Ще не розродилася, а вже мастіт має. Ну, треба тоді таку козу здоювати. Якщо вона назначила багато, її треба здоювати, щоб не просто здоювати, а видоювати. Бо щось таке ще є питання, не раз питають, а що її тільки трошки здоїти? Ну як так можна? Якщо ви сіли доїти, то ви видоїли. Як так трошки, не трошки, що вона пропустила молоко, ви трошки здоїли і забралися, пішли. Ну не можна так, треба здоїти повністю, щоб не було проблем. Ось такі то справи. Так. Е, що то ще, ще щось мене питали, я вже не пам'ятаю, що. Ще щось за мастіт питали. Чи можна доїти? Можна. Ось. І ще щось, ще щось, якесь було питання, я вже й не пам'ятаю, що там ще саме питали. Ну, чим лічити, я не знаю. Я не лічила. Є уколи, є емульсії, є е, ті, як їх, е, що в дійку водять, і мазі є, і всяке є. Так що тут ви підбираєте собі самі лікарство, бо я того не знаю, котрим воно лучше лічити, і брехати не буду. Ось таке діло. І все одно навіть одній козі одно помогло лікарство, а другій воно не поможе зовсім. Так що тут треба, напевно, що для кожної кози персонально. От подивіться. Те лежить, а те прийшло і хоче на нього лягти. Ну-ну-ну. Ну, от що ти не маєш де лягти, бідне, правда? Стільки місця в клітці. Ні, то треба між тих втиснутися. О. Оце такі то справи. Так що ой, Вибачаюся. Так що ось такі то діла. Треба пильнувати. Не треба, щоб весною тільки ж сонечко чуть десь там трошки показалося, вже кози виводять пастися. На цілий день вивели, вона на землі сирі полежала, ще ладно, в котрої вім'я маленьке, вона на ногу положила. То воно не замерзне, ну, не змерзне і маститу не буде запального процесу. А якщо воно лягло, вім'я більше лягла на землю, а особливо після окоту або перед окотом, то дуже хутко тоді кози ловлять мастіт. Так що в той момент треба пильнувати добре. Вже якщо земля прогрілася, тепло на дворі, земля прогрівається, да, можуть трошки кози полежати. Але якщо вони не привичні, то теж не бажано. Я, наприклад, своїм не даю лежати на полі. Навіть і жарко, не жарко, хочете стійте на ногах, не хочете, йдіть пасіться, але лежати я їм не даю. Хіба там дві минуточки полежала, що бачу, що їй треба трошки полежати, то так. А так я не даю лежати козам. Ось, щоб не мати проблем. Так само, а в дощ ти пасеш, пасу в дощ, ось, а мастіту нема. Ну я ж їх не тримаю цілий день на дощі, розумієте? Я вигнала годину, ну півтора від сили, вони попаслися і додому. Вони приперли до хліва. Приперли до хліва, в хліві сухо, чисто, тепло. Вони пострасалися, якщо дуже мокрі, можу й повитирати соломою їх зверху, щоб їм тепліше було, якщо холодніше на дворі. Ось, і в них маститу від цього нема. Бо, а ти пасеш козу, дощ, а мастіт як? Нема маститу. Якщо з розумом робити, то маститу нема. І хай Бог милує його, щоб він був. Ось. Ось такі діла. Так що, якось так. Вроді я все розказала, про дощ розказала, про те розказала. Напевно, що все розказала. Ось, отакі то справоньки. Так що пильнуйте, доглядайте, і все у вас вийде, і все у вас буде добре. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Хай Бог дає, щоб у вас були тільки всі здорові кози. Всі лежать, тихий час. Трава в жолобі лежать, лежить, вони їсти не хотять, то й не треба. Понапивалися і одихають. Так що ось такі то діла. Хай Бог посилає всім всього самого, самого найлучшого і найкращого. Миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги. При можливості не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість, якщо ви ще не підписалися, а вам цікаві мої відео, То не забудьте підписатися, нажати дзвоник, щоб вам приходили всі мої сповіщення. Ось. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Буду йти до хати. Відео я познімала про відповіді на, на питання ваші. Ось так що ось такі діла. Ладненько. Біжу я до роботи. Хватить сачкувати. Ой, неохота. Ну, треба йти. Ось такі то діла. Все, козявки, смакодзявки, спати. О, гусята попаслися. Я нарвала звіробою і біжу до хати. Я ж воно з поля прийшла. Що, курчата? Салату не маю, ще на город не ходила. А те зараз винесу вам, як його, сира. Все, гарного дня вам, па-па.